Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюся, мене звуть Olya і мій канал про мої будні і, власне, про моє життя. Тому, якщо цікаво, лишайтеся зі мною. Досить довгий період часу я не викладала ніяких відео в YouTube, хоч я мала відзнятий матеріал і якось я не наважилася його викладати, бо мені здавалося, що все не на часі, бо в нашій країні такі важкі події, постійні ракетні атаки, дронові атаки, великі втрати серед цивільного населення. І якось так. Тому, власне, тільки сьогодні я вирішила зняти вам, як просувається наш ремонт, як ми відновлюємося. Я нагадаю, що ми живемо в місті Ірпінь, і я сьогодні планую показати, на якому етапі відновлення наш будинок. Тож запрошую прогулятися зі мною моїм ремонтом. Так, дивіться, ось тут ми поклеїли шпалери. Ну, ми це конкретно я клеїла сама. Шпалери, до речі, дуже-дуже класні. У них практично не видно ніяких стиків. І людина така проста, як я, яка клеїть шпалери не так часто, спокійно може це зробити. Така в них от фактура. Схожа була на таку фактурну штукатурку, як у нас була перед цим. До речі, навіть по кольору схожа, але трошечки світліша. Дивіться, який я букет зробила. Це мені хлопці назбирали листя, і якось так воно вдало вписалося, і така осіння композиція. Так, ну тут покажу ще, як виглядає ось тут поклеєні шпалери. О, ось це, до речі, декоративна рослина із юску. Я все-таки думаю, що це рослина. І ось так чудово вона виглядає у мене у вазі, в яку я хотіла її поставити. Мені подобається. Яка ваша думка? Так, і тепер піднімаємося по сходах. Ось тут ще не все є, але шпалери теж заклеїли. На сходах раніше були такі невеличкі плінтуси, але ми їх змушені були зняти. Точніше, не так, вони самі практично відійшли, бо текла вода, коли не було стелі, не було даху, і вони просто повідходили. Я поки не вирішила, чи хочу я їх назад, чи, можливо, щось придумаю, бо їх трохи покосило. Так, піднімаємося наверх. Тут ще колись мають бути світильники, але поки що не до них. І показую основне, тут вже є стеля. <clears throat> Стеля з гіпсокартону.
Нарешті біленька і красива. Так, ось зупинюся на, на східцях, бачите, ось тут навіть така полосочка лишилася от від клею. Раніше було заклеєно. Так, ну тут ще така досить ремонтна обстановка, бо тут ще треба пофарбувати відкоси, які ремонтувалися. І... О, а тут, до речі, я купила такий от засіб. Хочу спробувати ним відмити східці, бо за час, поки туди все текло, бачите, які стали вони не дуже красиві і втратили свій, свій первинний колір. Так, дивимося далі. Що в нас тут? Так, а тут у нас ми змінили, я не знаю, як правильно це називається, ляда, мабуть. Ми змінили цю ляду. У нас так принаймні кажуть. Якщо вас кажуть по-іншому, то напишіть у коментарях. І тепер у нас є нові східці. Ось так. І тут ми ще переклали ламінат. І він продовжується от в іншу кімнату. Це, до речі, наша кімната. Я там не буду все показувати, тут не все зроблено, ще поки що немає і до кінця що показати, але ну, от бачите, що в принципі кімната, в якій ми вже спокійно спимо і є якийсь певний затишок. І ще покажу тут оновлення з ремонту в мого синочка у кімнаті старшого. Я теж переклеїла тут шпалери. Ось такі цікаві. Мені, до речі, дуже сподобалося. Клеїти їх було дуже легко і ціна взагалі бюджетна. Я купила два рулончики шпалер півметрових і заплатила за них двісті гривень. Тому ось така от чудова стіна вийшла. І ось такий от коврик. Так вийшло випадково. Коврик я замовила вперше, ніж шпалери. Якось я хотіла його в іншу кімнату, але вийшло сюди. Коврик, до речі, із Аліекспрес. Чесно, я точну суму я не пам'ятаю, але я лишу в описі посилання на, на цей лот коврика. Можливо, кому буде цікаво, зможете подивитися. І отак от, як на мене, дуже цікаво виглядає тепер в комплекті разом з шпалерами цей коврик. Так цікаво геометрично. Ну, в загальному покажу кімнату. Тут не ідеальний порядок, тут перед тим вчився син, робив уроки, і ось, ось така от історія. Залишилося зробити стелі і люстри, і буде досить непогано все. Майже як було раніше.
А в інших кімнатах поки в нас немає ніяких особливих результатів, тому поки що так. Наступні оновлення буду показувати в наступних відео. Друзі, бажаю всім мирного вечора, спокійної ночі, взагалі спокійних днів, якнайшвидшої перемоги всім нам. І бережіть себе, свої сім'ї, свої родини. Якщо вам сподобалося дане відео, не забудьте лишити коментар та поставити лайк. З вами була Olya. До нових зустрічей!